А що ти зараз зробляєш? Ну є у мене якісь, знаєш там. Иногда, Заня... конечно, не то, что бы хотелось бы, как раньше там занимался, ну, что-то, какой-то маленький бизнес у нас есть. Крутимся, вертимся. Ты бизнесом занимаешься? Ну, бизнес не бизнесом, Там крутимся, вертимся потихоньку. Ну, чай, то, У знаєш... тебя были квартиры, которые ты сдавал. Нет, квартиры я не я не сдавал. У меня так. квартир как таковых не было. Я смотри, я не жалуюсь, на угу. ни на что не жалуюсь. И Покушать мне есть, что детей одеть есть, что. И как говорится, пиво выпить тоже есть за что. Ну, зараз дивися, Зараз твои средний заработок в місяці там. До тысяч долларов. В 3-5. У меня, 7. смотри, у меня есть детская моя школа, детская академия да. в Буче, которая находится. Оттуда она мне приносит. Где-то я играю за медиалигу, где-то, знаешь, угу. вот оттуда есть деньги. Где-то там какие-то есть темы какие-то. но ну, это они. Они не какие-то там, знаешь, это не криминальные, криминальные ничего. Угу. Ну, вот ну, с рекламы ты зарабатываешь? Рекламы тоже есть. Знаешь, там кто-то там какие-то, знаешь, там. Я не знаю, що там сьоме, там віліказі, ну там оттуда, mm -hmm. що ти Ну, заробатує. Тобто, в середньому це 3-5 тисяч доларів на місяць. Ну, там Може так, Мож так може, так, може не так. Довися, не але все одно у тебе зараз ти, там, в тебе є кохана, в тебе двоє дітей, треба забезпечувати, плюс велика квартира. Поки ніхто не жалується. ніхто… Скільки ти витрачаєш на місяць? Для я все, що зарабатую, то і трачу. Тобто зараз тебе... ти не можеш відкладати? Ні, я, я ніколи не відкладав. От... Знаєш, я заробляв, Я був мільйон мільйони заробляв і Я не відкладував. А зараз там какие-то -то... теж деньги. Я вважаю, то кожні 110 гривень, це все одно теж це все день. Mm -hmm. Ну я ніколи не відкладаю. Я такий чоловік, я люблю, я люблю. Я всі живу Щоб в ноль постійно? Я живу ось пост... вот так, вот, знаєш, що я знаю, що буде кораздо більше. Ну чекай, добре, але от э, там до э, лютого 22 го року ти теж не відкладав нічого. Тут бац. Значить, приходить були збереження. були. — тобто, все одно щось відкладає-то були, да mm -hmm. Ну Зараз у тебе там відкладено, хоча б десятка є. Чого? Баксів доларів? Єсть. Да. Mm. Каже, я нічого не відкладу.